Розпочалася колегія з приємного урочистостей до Дня державної служби. Посадовці краю привітали держслужбовців, кращим вручили подарунки і грамоти. Згодом перейшли до проблем. На 1 червня 2010 року заборгованість із зарплати в області сягнула 24 мільйонів 700 тисяч гривень. Зовсім не мають таких боргів сьогодні підприємства і бюджетні установи Новоушицького, Віньковецького, Дунаєвецького, Шепетівського і Теофіпольського районів. Дещо зменшився цей показник у 9 районах. Водночас заборгованість зросла в інших.
Стара Синява – 520 тисяч, Славута – 410, Ярмолинці – 173, місто Хмельницький – майже 800 тисяч, Кам'янець-Подільський – 270, Нетішин, Славута – понад 200 тисяч.
Близько половини боргів за економічно неактивними підприємствами і банкрутами, причому грошей від продажу залишкового майна на підприємствах-банкрутах вистачає лише на зарплату арбітражним керуючим, адміністрації та охороні. Другу половину боргують економічно активні підприємства. Такі наростили заборгованість у 8 районах і містах області.
Найбільша сума заборгованості станом на 1 червня на підприємствах міста Хмельницького – 46%, Полонського, Кам'янець-Подільського районів міста Нетішина від 5 і більше відсотків.
З керівниками підприємств-боржників будуть розмовляти через прокуратуру, пообіцяв голова адміністрації Василь Ядуха і вже наказав підготувати відповідне звернення.
Всіх до одного керівників, які допустили ріст заборгованості по заробітній платі за останній місяць, після того, як ми в цілому по області щомісяця зменшуємо, ми до 1 січня мали велику цифру, зараз щомісяця там сикаємо, називається. Всіх до одного притягнути до кримінальної відповідальності. Ми побачимо зараз, як прокуратура області зреагує на виклики, які дають нечесні керівники Хмельницької області. І я би просив вас в межах діючого законодавства прикрити пару керівників для науки.
Чому ростуть борги і як це припинити, питали у самих боржників. За місто Хмельницький, підприємства і установи якого боргують найбільше в області понад 6 мільйонів, звітувала заступник міського голови Ірина Ковальчук. Вона запевнила, влада обласного центру робить усе можливе. Проте, аби покінчити з ганебним явищем, не вистачає повноважень.
У нас законні можливості реагування занадто обмежені. Які говорити про законні можливості, як ми навіть не маємо на сьогодні повноцінної інформації, щоб здійснювати фінансовий аналіз. Це крім міської комунальної власності підприємств. Законом заборонено статистики надавати особлену інформацію. Ми от робимо тільки знеособлену інформацію, щоб говорити про якомусь оперативному аналізі.
В обласному центрі ситуація під контролем, каже Ірина Ковальчук, але не всі борги взагалі стосуються компетенції міської влади.
45% в підприємствах в списку – це є підприємства державної форми власності, обласної форми власності і наша Україна, яка має 839 тисяч гривень. Люди, 45 чоловік рік працювали, отримували зарплату в конвертах, нараховували заборгованість, які показали, і на сьогодні ЦВК ні перед чим не відповідає. Що може тут зробити місто?
На заперечення і доводи однозначна реакція.
Якщо немає кінцевого результату, значить, немає ніякої роботи. Якщо ростуть борги по заробітній платі від